Відкрито, майже жодна тендерна закупівля не відбулася без якихось ексцесів. Проводимо закупівлю тендерну по вулиці Богдана Хмельницького. Відверто кажу, виграє то підприємство, до якого в мене особисто були питання, тому що представник цього підприємства, він же був представником будівельної компанії на вулиці Павла Каспрука, яка, ви знаєте, там є кримінальне провадження, вона до сих пір не введена в експлуатацію, є претензії до підрядника, і коли одна і та ж сама особа представляє, можливо, іншу юридичне, юридичне, юридичну особу, але ми розуміємо, що це ті ж самі люди, тішитися в міській раді від того, що ця фірма стала переможцем, безперечно, ми не могли. Як показав досвід, показав час, дійсно були небезпідставними ці побоювання, тому що згідно договору підписано, згідно підписаного графіку робіт, підприємство мало першого грудня почати роботи на вулиці Богдана Хмельницького, взяло на себе такі зобов'язання. За два місяці не зроблено абсолютно нічого. Тому зараз підготовлені документи, ми будемо розривати з підприємством цим контракт, але доведеться оголошувати новий конкурс. Сподіваємося, його виграє вже більш достойна, достойне підприємство, яке може взяти на себе виконання цих робіт. Так само ми проводили конкурс на, наприклад, Різдвяне містечко, коли у нас з п'ятдесяти шести заявок було обрано всього сімнадцять підприємців. Повірте, дуже багато і депутатів міської ради, і підприємців, які просили, підходили, були потім дуже сильно ображені, тому що дійсно обирали тих, хто найкраще може презентувати найкращі послуги і зробити святковий настрій для чернівчан. Я паралельно хочу подякувати працівникам Тресту зеленого господарства, і дизайнерам, і всім організаторам, тому що різдвяне містечко сьогодні, ялинка в цьому році, мені здається, були непоганими і люди чесно зробили свою роботу. Кожному, фактично в кожному підприємстві комунальному, за яке доводилося братися по наведенню порядку, зустрічався великий спротив. Ламаємо сьогодні корупційні схеми, тому що, ну, можуть наводити багато прикладів. Наприклад, на, на водоканалі за десять років останні роботи майже не зменшилися втрати води. Це говорить про те, що були люди, які не зацікавлені просто в тому, щоб підприємство працювало ефективно. Міськшеп прийняли в жахливому стані підприємство, заборгованість по заробітній платі, величезні борги перед постачальниками. За рік завдяки Михайлу Степановичу Ігнатьєву підприємство вдалося витягнути, підприємство працює, порядок на дорогах міста забезпечений. Ми це, я думаю, що ви також це побачили.
Були питання по комунальному підприємству харчування учнів. До мене звернулися з працівники Служби безпеки про те, що там є зловживання. Я не продовжив відповідно контракт керівнику, який закінчувався в минулому році. Знову ж таки, зламали якусь схему і на тендері виграє інше приватне підприємство, до якого теж, напевно, є питання, але пропонує майже сімсот чи вісімсот тисяч гривень дешевше харчування учнів. Сьогодні підприємство працює, ситуація врегульована, харчування дітей під особливим контролем. І діяльність переможця, і діяльність комунального підприємства. Хочу подякувати за розуміння і співпрацю, хоча, можливо, не завжди це робиться так швидко, як хотілося б, працівникам правоохоронних органів. Про всі, скажімо так, скарги мешканців міста, які надходять на якісь корупційні діяння, я повідомляю. І ми разом намагаємося провести перевірку, і в випадку, якщо інформація підтверджується, я це говорив в своїй передвиборчій кампанії, не взираю, не, не дивлячись ні на що, ні на обличчя, ні на посади, ні на стосунки, зразу приймається або кадрові рішення, або заходи кримінального впливу. Але все ж таки нічого не змінилося, кадри вирішують все, і кадрова політика е, сьогодні, скажімо так, є основним питанням. Дуже багато змін відбулося в міській раді. Я думаю, що ви всі могли спостерігати.